Колись на нашій славній батьківщині раділи люди, мир повсюди панував. Та ось війна прийшла на землі України. На щастя, страх нас, українців, не зламав. Доки війна страшна панує Україні, і знову лютий ворог завітав до нас з мечем, людське життя перетворивши на руїни, народ повстав один за одного, плече в плече. Згадались враз безстрашна доба гетьманства, козацтва вільного, сміливі й горді ватажки, страшні народні бунти проти панства, до волі й миру нас вели криваві стежки. Це вже було. Щоб ворогу ніколи не служити, народ у боротьбі тяжкій себе відстоював завжди. Свою свободу, мову, землю, право просто жити. Цей заповіт залишили у спадок нам діди. Тому здаватись нині ми не маємо права. Не можна, щоби знов прийшла доба руїни. Народе мій, згадаймо віковічну славу, єднаймося, борімося. Ми – Україна.